Вітаю вас, шановні слухачі дистанційного курсу. Мене звуть Прасол Дмитро Вікторович. Я кандидат психологічних наук, доцент кафедри загальної та вікової психології Миколаївського національного університету імені Василя Олександровича Сухомлинського. Ви будете вивчати дистанційно курс з навчальної дисципліни "Вікова психологія", який складається з шести змістових модулів. Зі змістом та структурою змістових модулів ви зможете ознайомитись у презентації до навчального курсу з дисципліни "Вікова психологія". В результаті проходження дистанційного навчального курсу ви будете знати основні поняття, базові положення та проблематику вікової психології, знати вікову періодизацію та кризи вікового розвитку, через які проходить людина в онтогенезі. В результаті вивчення даної навчальної дисципліни ви також будете вміти використовувати набуті знання при роботі або взаємодії з людьми різного віку, як то діти, дорослі або люди похилого віку, враховуючи їх саме не індивідуальні, а вікові особливості. Ви будете знати, як покращити і полегшити проходження дитиною чи дорослою людиною криз вікового розвитку, через які проходить будь-яка людина. А також будете знати і враховувати під час роботи особливості пізнавальної сфери людини на тому чи іншому етапі вікового розвитку та особливості її особистісного розвитку, знову ж таки враховуючи віковий розвиток людини. Це дозволить більш ефективно використовувати як свій робочий час, так і робочий час інших людей. Я бажаю вам успіхів, наснаги і всього найкращого. Дякую за увагу.